Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я з вами хочу поділитися подаруночками, які мені подарували до дня народження. Кому цікава така тема, то я вас, звичайно, всіх запрошую до перегляду. І так, у мене день народження було шостого лютого, і мої рідні вирішили мене трошки потішити, побалувати. І одразу вам скажу, що це будуть такі, знаєте, подаруночки, як для б'юті-блогера. От, вибачте, що не одразу зняла це відео, тому що насправді дуже багато роботи накопитилось і потрібно було попрацювати і часу, щоб зняти таке відео, це не було. От, і трошки засмутилася, тому що у моїй спільноті, де я робила допис, що в цей день, що в мене день народження, ви мене вітали. Я вам щиро дякую за таку кількість коментарів, за підтримку, за підписки. Це дуже мене, звичайно, мотивує і надихає на інші відео, які потрібно створювати. От, але я засмутилася через те, що на наступний день ці, ці ваші коментарі зникли. І якось це все трохи сумно було. Я також з цим всім у спільноті своїй ділилася, і хто зі мною слідкує в Телеграмі, чи все ж знову ж таки у спільноті Ютубу, хто зі мною слідкує в Інстаграмі, то ви могли все це спостерігати і бачити всі мої переживання. Тому я вас ще також запрошую в інші свої соцмережі, такі Інстаграм та в Телеграм. Ну, а кому зручно спілкуватися зі мною тут на Ютубі, то я також вас запрошую підписатися. І давайте я розпочну, власне, з тих подаруночків, що мені подарували. Звичайно, ініціатором таких всіх тих подаруночків то була моя донечка. Вона за мене дуже вболіває завжди. І, напевно, найбільше мотивує в плані того, що потрібно рухатися і йти завжди вперед. І так, перший з подаруночків, подивіться, який милий ось такий брелочок з тризубом, з серденьком, він такий двохсторонній. Я залюбки його прикрашу цим брелочком свої ключі, або десь повішаю його на сумочку. Але не люблю носити такі речі на виду, наприклад, я сказала на сумочку, так, все ж таки, напевно, швидше на ключі, тому що патріотизм – це не те, що ти собі почепив жовто-блакитний, жовто-блакитну стрічку, патріотизм – це те, що в тебе всередині і те, що ти відчуваєш до своєї батьківщини. Тому Дуже милий такий аксесуар. От, перший. Далі покажу вам ще один такий для мене, чесно, несподіваний подаруночок. Це парфумована водичка, бренд Moschino Toy два Bubble Gum. А ні, це туалетна водичка, перепрошую, я думала, що це парфум. Тут всього об'єм невеличкий, п'ять мілілітрів, але одного літнього дня, коли ми з донечкою прогулювалися по Єві, це було десь минулого року влітку, вона собі дуже добре запам'ятала цей день, коли ми з нею розношували ось такі парфумчики, зайшли собі просто в Єву і їх протестували. Це настільки фруктовий, солодкий, дуже смачний аромат. Можливо, хтось скаже, що він трохи по-дитячому звучить, але для мене тут це пакування дуже миле. Я бачила там повний, повну версію, там в об'єм там сто мілілітрів, а там такі ті ведмедики класні. Ну, я поки буду насолоджуватися ось цією мініатюр, мініатюркою в п'ять мілілітрів. І це дуже приємний, я вже сказала, фруктовий такий солодкий парфум. Він абсолютно літній, він життєрадісний. От, хтось, можливо, скаже, що він досить таки простий, якийсь дитячий, але на мій смак абсолютно ні. Він для мене це літо, це якась жувальна гумка, бо він так і називається bubblegum. От, це смачно, от, і я вже його, звичайно, носила, тому що я його відкрила. Тут в п'яти мілілітрах немає розпилювача, от, і він ось так його потрібно наносити, але це для мене не проблема, я залюбки його буду носити. Також бачу, донечці він дуже сподобався, і я думаю, вона теж буде мені допомагати його використовувати. От, і І ще хочу повернутися до того, що я сказала, можливо, хтось його не сприймає, всі ми різні. І мені здається, що не парфум визначає ваш статус. От, і мені цей ароматик дуже сподобався. І тепер тішуся, що він є в моїй колекції. Так, поповнив цей ведмедик мою колекцію парфумерну. Наступне, я тут взагалі була <laughs> здивована, приємно шокована. От, подарили мені ось таку палеточку тіней. Це бренд всім відомий Glambee, який продається в мережі магазинів Єва. Називається серія My Wings. І я неодноразово теж дивилась на цю палеточку, але ви знаєте, що в мене дуже багато є різних палеток. От. І я там, в принципі, не планувала там щось собі сама купувати, але я ж казала вже в своєму відео, що від подарунків я, звичайно, не відмовляюся, і вони всі для мене дуже завжди потрібні і так не необхідні.
От, я вже хочу сказати, що я цю палеточку розпакувала, і що з цією палеточкою я вже робила один раз макіяж. Тут дуже камера зараз вам дуже гарно передає всю кольорову гамму, всю насиченість кольорів. І зараз ми, звичайно, будемо робити з вами свотчі, але я не взяла, тут є дзеркальце, щоб прикрити. Зараз я щось знайду. От, і буду з вами робити, будемо з вами робити свотчі. Ну, давайте так і підемо. Цей звичайний матовий, цей теж ось такі матові відтіночки, дуже красивий, ось цей такий мармуровий, дуже гарно лягає. І ось цей також є матовим, такий зелененький. Тут можна зробити дуже різноманітну, скажімо так, макіяжі різноманітні з тим можна робити. Матові тут трошечки такі, як на мене, слабенькі, вони сипляться, але вони дуже гарно от нашаровуються. От, їх можна нашаровувати на базу, чи хто як любить собі. Ось. Так, давайте ще цей. Цей я вже припудрювала ним повіко. От. І ось цей мармуровий теж дуже гарно виглядає на оці. От все, що залишається на пальцях. Дуже така, як на мене, ніжна кольорова гамма. Далі я хочу просвочити ось цей, ось цей блакитний такий, і ось цей темно-синій. І хочу вам сказати, що я макіяж робила. Так, давайте ще раз наберу. Так, який то я ось цей набирала. Макіяж робила в зелених тонах, і ось цей давала вниз. Ось цей відтіночок дуже красиво виглядав. В інстаграмі я ділилася, що я вже робила цей макіяж, так і синенький. Ось цей темно-синій відтіночок. Ой, дуже красивий. Подивіться, яка кольорова гамма. Дуже класна. Так, тепер давайте я з цієї сторони ось цей рожевий, рожевий матовий. Ось цим зелененьким я робила макіяж. Він теж дуже гарно, він такий делікатний. От. Ось така гамма. Так, давайте підемо тут. Дивіться, який рожевий. Він нашаровується. От, він нашаровується, розтушовується дуже гарно. Так, ось цей зелененький. Його потрібно теж нашаровувати. Тобто він трошки такий, якби капризний, але він пальчиком дуже гарно передається на повіку, дає таку відблиск красивий. Далі, ось цей світиться, от подивіться, яке сяяння, прям як <laughs> хайлайтер. І зелененький. Ось такий.
Теж цей зелененький використовувала в куточок зовнішній для затемнення повіка. Дуже красивий колір. І наступні залишились ось цей світлий матовий, ось цей. Цим відтіночком навіть можна використовувати як для затемнення для складки. Ну, тобто я брюнетка, мені абсолютно нормально підходить. І ось цей такий досить цікавий, блакитний. Так. Ось так виглядає. Рожевий також можна використовувати. Давайте ще раз нашарую. Досить таки капризний. Давайте ми його сюди перенесемо, але я вже не хочу ще раз. От. І ось цей такий, теж він досить цікавий, його потрібно точно на базу якусь наносити, бо він з таким, як хайлайтер, може бути навіть з холодним сяянням. От. Подивіться, яка красива кольорова гама в даній палеточці. Це дуже гарно виглядає. Макіяж я використовувала ось цей, я казала, на нижню повіку, ось цей, ось цей зелененький, і ось цим засвітила куточок. І ось це, і ось цим пробувала теж гратися, досить цікаво от виглядає. Буду надалі <laughs> також нею користуватися. І це ще один, одна плюс палетка в мою колекцію тіней. От, ще раз покажу вам свочі. Так, і ще один подаруночок, який був в комплекті до цього, що знаходилося в коробочці, це ось такі глітери. Це теж компанія Glambee. Між іншим, мені бренд Glambee дуже імпонує. Це йдуть спаркли. Я коли їх побачила, я взагалі була в шоці, і донечка сказала: мама, я хочу, щоб ти зробила макіяж Ельзи. Я навіть не знаю, чи вартує їх свочити, переносити ті спаркли, тому що ви знаєте, що спаркли переносяться тільки на клей для глітеру. Ці такі всякі штуки. Тут дуже гарні ось ці серденька. Там якісь навіть воно як желе, воно навіть толком і не набирається на палець. Це треба так його <laughs> досить цікаво. Я з такою текстурою ще не гралася. От. Але я думаю, що вам і так буде добре їх видно. Тобто, які вони тут такі блискучки з серденьками. Ось, трошки набрала, зараз постараюсь перенести.
Хоч, і хочу вам сказати, що вони досить такі, от бачите, я нанесла просто без бази, не досить такі на якійсь ще липучій штучці, от, що досить гарно переносяться, бачите? Так, наступні це будуть ось такі, ну ці просто фантастичні, реально, як, дивіться, вони такі, як желе, бачите, як рухаються там всередині. Так, боюсь, щоб зараз я щось їх не вивалила звідси всю цю красоту. Так, ось такі просто крапочки, але подивіться, як вони переливаються. І фіолетовий, і в жовтий, і ось зеленинку. Досить цікавий глітер. І це йде більш дрібніший, точно це під, під Ельзу. Коротше, для креативних макіяжів, хто шукав глітери, то зверніться до Glambee. Там в них є дуже велика, от, більш такий дрібніший теж, із рожевинкою якоюсь, із зелени-, зеленинкою, дуже красиві ці глітери. Так, що по глітерах, які у мене, це спаркли. Спаркли у відтіночку тон нуль один, там ще є інші. Ось. Так що, ну, мама тепер буде блистіти, як <laughs> принцеса та королева Ельза. Ось, ще раз покажу вам ось такі свотчі палеточки. І поки це все, <laughs> такі були подаруночки б'юті-блогеру на день народження від моїх домашніх. Дякую вам всім за увагу, будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. І всім па-па!